Сказала я синові, що невістка в машини чужі сідає, бо не могла змовчати. Де ж я знала, що все так обернеться? Син мій Віталій одружений 5 років, але про дітей вони ще не думають. Виявляється, Настя проти того, аби зараз мати дітей, бо вона будує кар'єру. Я одразу зрозуміла, що тут щось не те, бо як любиш чоловіка, то й дітей від нього хочеш. Я синові так і сказала: ти дивися, Віталію, бо й жінка причікує на кращого чоловіка, будучи заміжня. А він лише каже, що я відстала від життя і зараз всі хочуть пожити для себе. Ну-ну, думаю, ви собі живіть, але вийде на моє. І вийшло. Якось іду попри будинок, де офіс Насті, як бачу, що вона виходить і отак собі любесенько з якимось чоловіком щебече та в машину до нього сідає. Я одразу вуха нашурушила, як це після роботи та кудись їхати. Я тоді почала ходити в той самий час біля офісу чи просто на лавочці сидіти і завжди бачу, що після роботи Настя все з одним і тим же чоловіком їде. Я тоді все зрозуміла, тільки питання, як це синові сказати. Запросила я його в неділю на вареники. Настя береже фігуру, то на вареники ходить лише мій син. От він прийшов, а я так здалеку та розпитую, як у нього все, робота, родина. Та все добре, мамо, не жаліюся, каже, а я лиш брови піднімаю. От мій син. А Настя як там? Ой, та працює ще й після роботи лишається часто, хоче підвищення, а отак його просто не дають, каже наївненько. О, звичайно, що треба постаратися, кажу я таким тоном, щоб син зрозумів, що щось не так. Так, мамо, треба старатися. А він собі й своє, нічого не розуміє. Ну як такому й голову не крутити та з чужими чоловіками в машині не їздити? Взяло мене таке зло, я й все йому й випалила. Твоя люба жінка не на роботі працює допізна, а з чужим чоловіком катається. Я розказала, як за нею слідкувала і що вона завжди їздить в чорній машині, сказала номери і описала чоловіка. Син пішов додому темніше хмари, а я була рада, що нарешті моя дитина буде мати нормальну жінку, а не ось цю з фігурою і кар'єрою. Я чекала від сина дзвінка, але розуміла, що сьогодні він не зателефонує. На наступний день теж не було дзвінка, через день і далі. І я стала хвилюватися за сина. Зателефонувала сама, але він скинув виклик. Я тоді до нього прийшла ввечері, коли він був вдома, але квартира закрита.
Я почала хвилюватися і телефоную до тієї Насті, але й та поза зоною досягнення. Прийшлося мені до сватів телефонувати, і вони погодилися зустрітися. Зустріли мене так непривітно, наче то мій син наробив такої шкоди. Поїхали вони в тур Європою, хоч я на місці Насті й на поріг вашого сина б не пустила. Що? Спаленіла я. Та ваша донька і тим, і сим, і свічку Богові, і чортові, а мій син винен? Я як почала розповідати, що на власні очі бачила, як їхня донька в машині їздила та перед тим пізно додому приходила, а мій син і не здогадувався. Я не дам свою дитину дурити, завершила я. То от хто Віталієві це у вуха влив, вже сваха взялася в боки. Та вона засиджувалася допізна, аби все переробити на роботі і щоб їй відпустку дали разом з Віталієм. Та вона з колегою їздила до його дружини та тури підбирали під ті кошти, що вона відкладала, щоб Віталієві сюрприз зробити, бо у них річниця, а він хоч би згадав та квіти приніс, ваш синочок. Що вона вже говорила, то мені аж вуха червоніли. Я прийшла додому і була вдячна Богові, що син не брав слухавку, а там приїде і мені пробачить. Ну, перестаралася, з ким не буває. Підпишись, підтримай українськомовний контент.